Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі, мене звати Оксана, і сьогодні я покажу, як закривати петлі голкою, імітуючи набірний край.
Я відміряла приблизно три довжини обхвату снуду, напевно, навіть трошки менше, щоб нитка не була задовгою, було зручно закривати голкою. Якщо знадобиться ще або не вистачить ще нитки, то я її додам додатково ще. А, так, я взяла, вдягнула вже голку. Ми будемо закривати голкою саме, імітуючи набірний край. Для цього ось наша ниточка. Ми вводимо голкою у другу петельку, ось перша лицьова, ми вводимо у другу, зверху вниз і дивимося, щоб наша петелька не була перекручена. Тобто ось ми коли вводимо, бачимо, що наша петелька лицьова з цієї сторони відкрита. Ми вводимо зверху вниз в другу петлю. А тепер знизу вверх, також дивимося, щоб була не перекручена петелька, ми знизу вверх достаємо нашу ниточку. І першу петельку ми скидаємо. Трошки підтягуємо, але не затягуємо сильно. І знов повторюємо те ж саме. Ось перша петелька тепер, ось друга. В другу петельку, так, зверху вниз, з лівої сторони, так, щоб петелька була у нас правильно лягала. Тобто не ось так, так у нас буде схрещена петля, а ось так зліва направо. Ми вводимо у другу петельку і повертаємося знизу вверх, виводимо, і ось цю першу петельку знімаємо, трошки підтягуємо. І ось таким чином, трошки підтягуючи, ми рухаємося в другу петельку, перша, друга, зверху вниз, У першу петельку знизу вверх і першу петельку знімаємо одразу, потрошку підтягуємо. Ось так у нас виходить. І рухаємося таким чином, закриваючи петелька за петелькою до кінця, поки не закриємо всі наші петлі. Закриваємо далі петлі самостійно. Коли ми закрили всі, всі петельки, у нас залишилася одна на спиці, то ми вводимо ось в цю петельку, яка вже була закрита, і виводимо в найпершу. І ось це знову повторюємо, щоб у нас тут все гарно закрилося. Шукаємо через одну, так, один, два, і вводимо нашу голочку. Все, ми закрили всі петельки. Дивіться, як виглядає. Майже однаково.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Нові відео виходять два рази на тиждень, тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Дякую.